Сьогодні, в день святого архистратига Михаїла, поборника всіх пекельних сил, ми в єдності з усіма християнами України, які в Києві і по інших містах протестують проти вступу в ЄС, проголошуємо: Євросоюз – це національна неволя. Євросоюз – це економічне самогубство країни. Євросоюз – це тиранія над сім'єю і над дітьми. Євросоюз – це збочений, гидотний гомосексуалізм. Євросоюз – це антибожа і антилюдська система. Жоден християнин не сміє підтримувати цю диявольську систему. Хай вона згине і цей її символ від Божого вогню.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.